Сьогодні у випуску. десять місць підвозу води облаштували для жителів мікрорайону Завадівка Кропивницького. Спецпогашення марки «Україна-мати» відбулось у Кропивницькому. Україна має бути незалежна, а кожен українець має вміти захищати свою державу. Як вірить в перемогу, розповів День Незалежності сторічний учасник Другої світової війни Павло Кононов з Кропивницького.
На вулиці Павла Луньова у Кропивницькому біля ємності для води стоять п'ятеро людей. О десятій ранку води немає, каже жителька мікрорайону Завадівка Поліна Шведюк.
В середу привезли бочечки, поставили. Це, звісно, мобільніше, тому що ждати, коли там приїде та бочка, це дуже важко. А то, що хоча б поставили бочки, не вистачає цих бочок. Бо ви бачите, яка вулиця.
Всього десять таких ємностей для води встановили у мікрорайоні Завадівка, розповів заступник міського голови Олександр Вергун. Каже, підвозити воду будуть машини міських комунальних підприємств «Благоустрій» і «Універсал дві тисячі п'ять». Для цього ситуацію з водопостачанням мікрорайону визнали надзвичайною ситуацією місцевого рівня.
Комунальне ж підприємство «Благоустрій» відповідно до свого статуту і універсал інші зовсім завдання. Але ж для того, щоб можна було цю машину залучити, автоцистерну, містом було визначено надзвичайну ситуацію.
Нагадаю, двадцять першого серпня півсотні жителів Завадівки вийшли на протест, вимагаючи вирішити ситуацію з водопостачанням. Понад місяць жителі мікрорайону без води, яку отримували від шахти «Інгульська» підприємства «Схід ГЗК», розповідає жителька Завадівки Поліна Шведюк.
Ця проблема виникла вже давно. Дівчата, наприклад, у нас є така група дівчат, які ходили, збирали підписи. Поза минулому році вони ходили, зібрали, якесь звернення ми робили, ну як від цієї Завадовки. Я розумію, що шахта должна це питання вирішити. Ну вже шахта ця ну, не рішає, ну ми ж то до, до міста відпо-, ну, відносимось, то давайте якось допоможіть.
Після протесту воду підвозять, але її недостатньо, говорить Світлана Руда.
Приїхала велика машина двадцятип'ятикубова Де Ес Ен Ес, яка е, десь, мабуть, з одинадцятої години ранку, дня, вибачте, і до десятої вечора це точно возили по всіх вулицях. Бабуся, яка ось тут на костелях виходила, і отой дідусь, який без одної руки йде і несе те відеречко. Тобто оце що змінилося. Один день. Бачили вчора, не було взагалі підвозу води по вулицях, це були заповнені бочки і десь в якомусь районі дальньому там привезли. Але, в принципі, ну це, ви розумієте, спека.
Поліна Шведюк показує запаси води у своєму будинку. Вода стоїть у пляшках і ємностях. Цього, каже, вистачить на день. Потім стоятиме за водою в черзі в місцях підвозу і купуватиме.
Куплять за тисячу двісті вісімдесят літрів, ну, ну і, мабуть, прийдеться, розумієте?
І, мабуть, прийдеться його купляти і щось робити, тому що по-другому нам виходу немає.
Щоб відновити водопостачання для півтори тисячі жителів Завадівки, потрібен ремонт свердловин, розповів телефоном керівник підприємства «Схід ГЗК» Ігор Бугайов.
Я не буду говорить там за попередников, но по-хорошему надо было года еще два с половиной-три назад начинать ремонтировать, ну, то есть чистить эти скважины. А сейчас мы просто стали перед фактом. Но тем не менее, повторяю еще раз, мы с помощью областной администрации это, это питание вырішим. Значит, девятьсот девяносто восемь тысяч дает область на ремонт скважин. Подрядчик определенный. четыреста восемьдесят тысяч шахта платит. Для ремонта нужно пятьсот метров трубопровода заменить. Этим будем тоже заниматься параллельно. Сейчас просто мы стоим, у нас нет ни копейки денег, потому что авария на заводе. В сентябре, я думаю, мы выделим половину, четыреста-четыреста двадцать тысяч выделим на работу. И в октябре вторую половину. А параллельно будет идти ремонт скважин, чтобы, значит, там у нас работает из двух рабочих скважин всего одна, и то наполовину.
Другий варіант – це ремонт свердловин, ті, які розташовані в Северинки Великій, і заміна і ремонт цього водопроводу, який йде з Северинки до Інгульської шахти.
Зі слів Олександра Вергуна, воду жителям Завадівки возитимуть скільки буде потрібно. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Спецпогашення марки «Україна-мати» відбулось у Кропивницькому. Випуск марки присвятили до тридцять другої річниці незалежності України, розповіла директорка обласної філії «Укрпошти» Тетяна Капустіна. Авторка ескізу – художниця з Києва Зінаїда Кубар. На марці зображений монумент «Батьківщина мати» з українським гербом на щиті та червоним намистом на шиї. Позаду монументу зображена мапа України.
На ній зображений монумент, який знають всі українці, яким, який є одним із найвищих в світі, розміщений на Київських Печерських пагорбах, Батьківщина мати. Ми знаємо, що буквально нещодавно, першого серпня, на ньому було встановлено замість радянського герба український тризуб.
На спецпогашення запросили керівництво області та двох дітей. Обмежень для продажу марки немає, каже Тетяна Капустіна.
Вартість цієї марки – це вартість пересилання простого листа по Україні дванадцять гривень. В блоці розміщено шість марок, тобто вартість загальна складає сімдесят дві гривні. Також до комплекту поштового входять немаркований конверт, конверт першого дня та три листівки «Віра, надія та любов».
Говорить, Кіровоградська область отримала вісім тисяч чотириста марок. Це тисяча чотириста маркових аркушів. Об одинадцятій годині у центральному відділенні Укрпошти марки «Україна-мати» у відділі філателії у продажу немає. Кропивничанка Ірина Гуцалюк каже, зробила передзамовлення та отримала конверт першого дня та марку із штемпелем міста Київ.
Сьогодні хочу погасити кропивницьке погашення марки, яка вийшла до Дня Незалежності України, марки, конверта.
І е, листівочки такі дуже гарні вийшли. Е, Але частина цих е, марок і листівок, і конвертів піде на благодійність, е, на аукціони, які ми проводимо, щоб збирати гроші і допомагати нашим військовим. Звичайно, один комплект я завжди лишаю для себе.
За словами директорки Тетяни Капустіної, штемпель першого дня можна поставити двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня у відділі філателії Головпоштампу. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
тисячу двісті вісімдесят дітей за місяць щепили від кору в Кіровоградській області в рамках наздоганяючої вакцинації. Це двадцять два відсотки від майже десяти тисяч дітей, які пропустили щеплення у рік та шість років, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Кетчап-кампанія або наздоганяюча кампанія якраз і спрямована на виявлення, верифікацію і проведення профілактичних щеплень саме дітям, які по різним причинам, в зв'язку з війною, в зв'язку з міграцією, в зв'язку з тимчасовим перебуванням за кордоном або в інших регіонах нашої країни, в зв'язку з тимчасовими медичними протипоказами, в зв'язку з відмовами по різним причинам, своєчасно не отримали щеплення проти кору, краснухи та епідемічного паротиту.
Пояснює, кір – одна з найзаразніших вірусних інфекцій.
Викликає пневмонії і серйозні ускладнення, енцефаліти, вушні інфекції, ускладнення на різні органи і системи в залежності від імунітету і від супутніх хронічних захворювань. У нас останній випадок кору був у дві тисячі двадцять першому році. Це був завезений випадок кору із інших регіонів України, Західної України. І це був дорослий чоловік, який не пам'ятає про своє щеплення і привіз нам кір на Кіровоградщину. Останній спалах кору в Україні був у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, і тоді за ці три роки захворіло сто дванадцять тисяч людей. За сім місяців цього року ми маємо вже двадцять випадків кору в Україні. Враховуючи таку тенденцію, воєнний стан і велику міграцію населення через Кіровоградщину, зараз ми не виключаємо завезення на нашу територію збудників будь-яких інфекційних хвороб, в тому числі і кору.
За словами Надії Оперчук, нині в області мають шістнадцять тисяч доз вакцини проти кору.
Треба не сидіти, а займатися. Я й пчолами займався.
Так розпочинається кожен ранок сторічного кропивничанина Павла Кононова. Бойовий льотчик під час Другої світової війни Павло Кононов захищав українське небо. Війна застала його вісімнадцятирічним курсантом Одеського авіаційного училища, де він вчився на пілота у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Виходить якийсь керівник школи і, і каже, що Е, почалася війна. Через другий чи третій день я курсант, а мене зробили командиром. Мене навчили літати строєм, як на війні. Научили стріляти по наземним целям. Е, от. Дали е, основи воздушного бою, як і що робити. Так що я був трохи вже готовий.
Після навчання перший бойовий виліт здійснив на одномоторному літаку-винищувачі Як один навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Всього під час війни здійснив вісімдесят бойових вилітів, має бойові відзнаки. Перемогу зустрів у чеському місті Брно.
Ніч, стрільба, крики. Ми виходимо на вулицю. Да. Що ж таке? Кажуть, кінець війні. Радость була, що закінчилася ця бойня, що наша перемога.
Після повернення з війни продовжив службу, працював пілотом-випробувачем у повітряних силах.
Чим ми займалися? Значить, перше, це випробування крилатих ракет. Тоді ж не було, ще і поняття не було. А вже наші розробили е, е, значить, ракети е, <coughs> повітря, море, тобто проти кораблів.
У тридцять сім років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну щодня слідкує за подіями на війні.
Зараз все відрізняється. Те, що було раніше, раніше було, треба, як казали, побач і збий. А зараз ти можеш і не бачити, і тебе соб'ють. Так що зараз велику роль грає зброя нова, нова, яка може виконуватися і без людини.
Каже, не думав, що знову побачить війну. У свої сто років готовий йти захищати Україну, якби, говорить, дозволяло здоров'я.
А в нас одне, ми думаємо, як перемогти. Хочеться, щоб швидше. Але перемога повинна бути за Україною. Тому що все-таки не тільки українці хочуть, а й другі народи рядом і так далі. Вони теж е, хочуть перемоги, щоб у їх цього не було.
Говорить, День Незалежності України – це найголовніше свято для нього.
День Незалежності – це перший Перше свято е, ну, дусим, ну, для України е, цей день. Я за те, щоб Україна була незалежна. Незалежна. Щоб у неї були кордони свої, е, люди робили е, ну, те, що треба, самі намічали, що робити, і самі робили. Не думали, що нам прийде хтось буде робити, а повинні робити самому для себе, для народу, для всієї України.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ця виставка, вона багатопланова. Тут є і лірика, і філософія, і метафора, і символізм. Тут є і наша українська душа, тут є і смачний український натюрморт, і краса української природи. І одночасно тут є болісний дотик до війни.
Виставку «Мистецтво, породжене війною» презентували в обласному музеї мистецтв у Кропивницькому. Її присвятили тридцять другій річниці незалежності, розповів працівник музею Олег Юрченко. Каже, картини створені після повномасштабного вторгнення Росії.
Вона змушує замислитись і зрозуміти, зрозуміти ціну нашої незалежності. Це травень буремного року. Все буяє, все цвіте. А на задньому плані ми бачимо вибухи, ми бачимо, да, полум'я війни, оцей контраст.
Тут представлені роботи двох десятків художників Кіровоградщини і Києва, каже голова обласної організації спілки художників Андрій Хворост.
Основу складають кропивницькі художники. Також є представлені два київських наших побратима. Наразі експозиція нараховує сорок шість робіт. Це роботи живопис, графіка, скульптура. Ну і от Сотниченко представив таку інсталяцію на тему війни на, на гільзах.
Показує роботу із серії портретів військових. Каже, картина має назву «Не жіночий погляд».
Приклад того, як художник бачить і сприймає і передає свої відчуття або свою біль оточуючим.
На виставку прийшла кропивничанка Рената Баранчук.
Я вважаю, що про таке треба розповідати і про нашу культуру, і про нашу природу, і про війну, і, і обов'язково говорити про наших героїв.
Переглянути виставку всі охочі можуть до середини вересня. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.